Що потрібно знати, аби молоді було цікаво, комфортно і пізнавально, демонстрували представники Національної скаутської організації «Пласт», які святкували 103-ю річницю від першої пластової присяги. Зараз «Пласт» – одна з найактивніших громадських організацій міста, що налічує понад 300 учасників. У рядах школярська, студентська молодь, дорослі і навіть малята від 2 років.
Розпочали дійство пластуни з вимаршу центральними вулицями міста, зустрілися на театральному майдані, де репрезентували гостям свої кращі традиції. Тут і досвідчені пластуни, яких кличуть сеньорами, так і наймолодші пташенята. Усі готові до урочистого святкування. У програмі заходу пізнавальний квест, благодійний ярмарок, присяга юних скаутів та пластова вечірка.
Сьогоднішній наш день, день першої пластової присяги, називається «До щастя вітчизну свою поведу». Власне, це є рядок з пластового обіту, обітницю, яку складає пластун, коли складає пластову присягу. Ми вирішили приурочити на День пластової присяги до такої теми у зв'язку з ситуацією в країні і в зв'язку з тим, що перед пластунами зараз стоять дуже серйозні виклики. Власне, вести до щастя свою вітчизну. Дуже багато наших пластунів воює в АТО, інші, які ще за станом здоров'я або за віком не можуть до цього долучатися, долучаються всіма іншими можливими способами допомагати їм. І саме тому ми обрали таку тему, тому що це наша основна місія зараз.
100 років тому, як і тепер, головне завдання скаутської організації – виховати національно свідому молодь і всяко сприяти її розвитку.
Пластунами можна стати у будь-якому віці. В нас зараз є 5 різних вікових категорій, починаючи від 2 років, і можна бути, я перепрошую, до смерті в пласті. Це залежить від бажання людини, від її навиків і від бажання реалізувати себе як в скаутській організації нашій, так і в зовнішньо взагалі в Україні.
Для сім'ї Удичів пласт як стиль життя. Зоряну та Олега серед пластунів сміливо можна називати ветеранами. Сьогодні вже їх дві доньки пізнають секрети руху пластунів, а ще ніби вчора самі вперше приймали присягу.
Ні, то такі відзначки заходів. Так, у нас був корінний СВ, свято весни. Ну, враховуючи, що пласту вже 103 роки, це дуже великий термін, і завдяки вірі в власні сили, пластуни всього світу і змогли подолати всі ті труднощі, які стояли перед кожною країною, де є пласт, де є українці, рівно ж як і перед Україною. І завдяки цій вірі пластуни трималися купи, завдяки цій вірі відбувалися всі ті заходи, дуже часто всупереч якимось обставинам. І оцієї віри, власне, треба побажати всім решта. В першу чергу віри в власні сили.
Пластун завжди має бути вірним Богові Україні, завжди слухатися пластового проводу і старатися бути якнайкращим, завжди стремитися до мети.
Завдяки пласту В нашій сім'ї є дуже багато спільних інтересів, і ми проводимо дуже часто разом не лише вихідні дні, але й ми мандруємо, пластуємо, ми відпочиваємо. Тобто це допомагає об'єднатися в колі сім'ї.
Ця відзнака означає соловейко. Ось це відзнака художник, бистросмисл і атлет.
Ага, ти їх в якихось іграх завоювала, так?
Ну, не в іграх, а просто на таборі в нас були такі, ну, можна сказати, гуртки. І там, де я їх відвідувала, то мені за них віддавали отакі відзначки.
Свято гарного настрою закріпили привітанням тернополян, духовенства та керівників краю.